Перше, що б я зробила, якби я мала такі повноваження впливати на всі дошкільні заклади, я б скасувала відкриті покази занять. Не трішки, не наполовину, повністю, абсолют. Це настільки безглуздо і не потрібно у наш час, що просто годі уявити, що ми до сих пір це робимо, і вихователі клямку цю тягнуть у себе на, на плечах. Ми не первобитні люди, які у цей живий вогонь мають далі передавати з рук руки. Зараз інший час, інші технології, інші методи передачі цих знань, умінь, навичок, досвіду до іншого. В інтернеті мільярди і одне відео, де можна знайти будь-яку методику, технологію, будь-що, і подивитися там у декілька кліків. І не треба витрачати свій дорогоцінний час нашого життя, яке може закінчитися будь-якої миті, за, за час, який тобі не оплачується, йти в іншу зміну до вихователя в свій садочок або взагалі ломитися толпами в інший садочок до вихователя. Це вже відспівана пісня, відспівана, яку зараз просто по інерції далі співають. І я вірю, як ніколи, що тут також будуть зміни. І ці думки, і цей аналіз ситуації нинішньої, сьогоденньої, воно не тільки у мене в голові. Пам'ятайте, сила в наших думках, словах і діях. Прорвемося.